За 2 дні рясного снігопаду в Одеській області випала велика кількість опадів. Для мешканців віддалених сіл району дістатися до міста ще й досі просто неможливо. Вікторія Анатоліївна мешкає в селі Вольне Білгород-Дністровського району.
По селу ехал автобус, Вольное, Приморское, тоже там на повороте.
До міста вона приїхала, бо виникли невідкладні справи. Проте, як зауважила жінка, дістатися до райцентру мешканцям сіл зараз вкрай важко. Автобус із села виїхав лише сьогодні вранці, і то завдяки ентузіазму водія, який на свій страх і ризик по неприбраним від снігу дорогам пробивався до центральних транспортних артерій.
Уже второй день погода, ни один трактор, абсолютно ничего. Что по городу, я смотрю, вот приехала, тяжело идти, ни тротуара, ничего. Идешь и боишься. Что по району. По селу ехал автобус, Вольное, Приморское, тоже там на повороте там невозможно, там не видно, что начистилось. Вот это место, вот такая дорожка, если встречный, он поедет в сторону, и он оттуда не выедет. Если там вот так вот по обочине снегу. Вот так мы страдаем. Я сегодня вырвалась, потому что мне надо в райадминистрацию по своим делам, просто с трудом.
Як розказує Вікторія Анатоліївна, вона інвалід, і виїхати з дому по такій засніженій та слизькій трасі сьогодні для неї було вкрай ризиковано.
И все.
У дуже скрутне становище під час хуртовини потрапила і Світлана.
МЧС прислали за мной МЧС, ребята молодцы, МЧС бригада была 5 человек, они меня с квартиры взяли на руках, вынесли в машину, посадили, все время смотрели за мной.
Жінка зараз лежить у травматологічному відділенні міської лікарні з переломом ноги. До медичної установи її доставили лише на другу добу після отримання травми, бо й надалі терпіти страшний біль сил не було.
Как бы.
Через велику кількість опадів у вигляді снігу до селища міського типу Сергіївки, де проживає Світлана, ніякий транспорт не міг дістатися.
МЧС прислали за мной МЧС, ребята молодцы, МЧС бригада была 5 человек, они меня с квартиры взяли на руках, вынесли в машину, посадили, все время смотрели за мной.
Як розказала жінка, довелося навіть викликати рятувальників, бо через те, що дороги не вбирали, швидка не змогла виїхати селищем.
Хочу сказать, что плохо очень чистится, вообще ничего практически не чистится, нигде. И приехала сюда, еще здесь по сугробам на костылях ходила. Потому что здесь нельзя было проехать ни каталками, ничем. МЧС прислали за мной МЧС, ребята молодцы, МЧС бригада была 5 человек, они меня с квартиры взяли на руках, вынесли в машину, посадили, все время смотрели за мной, как бы, чтобы мне не было плохо, чтобы мне не было больно, был со мной медбрат еще. Привезли сюда.
Люди скаржаться, що після негоди минуло вже кілька днів, а траса ще й досі не розчищена. У прес-службі ДСНС постійно інформують, що рятувальники і надалі допомагають швидкій дістатися до пацієнтів із віддалених сіл. Так, 20 січня медики по заметеній дорозі не могли дістатися до 5 хворих, серед яких четверо дітей з сіл Русько-Іванівка та Чистоводне. Натомість у Білгород-Дністровській райдержадміністрації ще за місяць до негоди провели нараду щодо підготовки району до надзвичайних ситуацій у зимовий період. Журналістам у організаційному відділі повідомили, мовляв, це засідання переноситься на невизначений період. Згодом на офіційному сайті РДА повідомили, що нарада відбулася і район до зимових сюрпризів повністю готовий.
У самому Акермані ситуація не настільки складна, але мешканці деяких районів міста не задоволені роботою комунальників. Наталія Борисівна працює на залізничній дорозі у Затоці. Аби дістатися туди під час снігопаду, жінка з самої околиці міста пішки добиралася до вокзалу, аби встигнути на першу електричку, тому що транспорт не ходив ні по місту, ні за містом.
Я считаю, что в этом году очень плохо они не чистят. Что в прошлом году было то же самое, что в этом году. Люди падают, ломают ноги, и никого это не волнует. Вот что самое обидно. Ни бабушки не выйдут, ни хлеба нету, ничего. У нас, как обычно, внезапно приходит зима. На остановках, может быть, вот именно в городе. Я живу на вершине, там так засыпано, ничего, коммунальники вообще их там просто нет. На остановке такие кучугуры, что это просто кошмар.
У міському центрі благоустрій рапортують, що на очищення доріг від снігу направлені усі сили підприємства. Трактори та зіли прибирають проїжджу частину, а усі двірники вправно чистять сніг на тротуарах та посипають їх піщано-соляною сумішшю. На сьогоднішній день роботи не припиняються.
Утром она работает на подсыпке, чтобы автобусы выходили. После обеда она выходит уже на уборку вот потаявшего снега, чтобы не образовалась каша, не было заторов, не было никаких пробок для машин на движение транспорта. Также мы начали уборку снега с обочин. Тот снег, который был убран машинами снегоуборочными нашими и техникой РСУ, порта и военными. Но оно усложняется тем, что много транспорта выехало на работу, в частности, к рынку. Поэтому принято решение сегодня, что мы договорились с РСУ Василием Георгиевичем. Он выделяет нам свой погрузчик, возможно, еще и машину дополнительно. И мы с 5 вечера до 12, до часа ночи будем там, где вокруг рынка, центр города, где насыщенное движение днем машины, мы не можем работать, работать ночью, пока не уберем снег.
За словами Якова Сотніченка, з самого початку опадів по усьому місту працювала техніка по прибиранню снігу. Роботи не припинялися навіть і вночі. Олена Малоіван, Віталій Солодухін, Бессарабия-ТВ.